Мої вітання! Сьогодні розв'яжемо задачу з фізики на застосування законів Кірхгофа. Умова задачі: знайти значення та напрям струму через резистор R, показаний на малюнку один. Якщо задано електрорушійні сили і чотири опори, внутрішнім опором джерел можна знехтувати. Записуємо скорочений запис задачі і починаємо розв'язувати. Для того, щоб розв'язати задачу, слід показати напрям струму на кожному опорі і показати напрям обходу в кожному із контурів. Ми вибираємо ось цей контур, в якому є резистори ер один, ер два, ер три і електрорушійна сила е один. І ось цей контур, в якому є резистори R, ер три і електрорушійна сила е два. Малюємо малюнок, в якому показуємо напрями струмів на резисторах і напрями обходу в контурах один і в кон-, і два. Показали. Напрями обходів можна вибирати довільно, також і напрями струмів. Якщо в нас в кінцевому результаті струм вийде зі знаком мінус, це означає, що вибраний нами напрям неправильний, його треба поміняти на протилежний. Запишемо перший закон Кірхгофа для вузла А, який звучить так. Сума струмів, що сходяться в кожному вузлі, дорівнює нулю. Струми, які входять в вузол, додатні, а які виходять, від'ємні. І один і І входять в вузол А, а І два виходить. Тому І один і І будуть додатні, а І два від'ємне. Перше рівняння Кірхгофа запишеться І один плюс І мінус І два дорівнює нулю. Запишемо другий закон Кірхгофа для першого вузла. Звучить він: сума спадів напруг в кожному контурі рівна сумі електрорушійних сил, що діють в цьому контурі.
В першому контурі ми вибрали обход по напрямку годинникової стрілки. І дивимося, що всі струми співпадають з напрямком обхода. Тому спад напруги на кожному резисторі буде додатній. Також електрорушійна сила теж створює струм, який співпадає з напрямком обходу, і вона теж буде додатня. Ще помічаємо, що струм, який проходить через резистор, резистор ер один і ер два, буде однаковий, тому що ці резистори з'єднані послідовно. Тому запишемо спад напруги на опорі ер один і один ер один, і на опорі ер два і один ер два. І винесемо за дужки, буде, запишемо і один помножити на ер один плюс ер два. Додаємо спад напруги на резисторі три, ер три, це і два на ер три, і дорівнює електрорушійній силі е один. Це рівняння другого закону Кірхгофа для контура один. Запишемо рівняння другого закону Кірхгофа для контура два. Тут теж напрям обходу співпадає з напрямком струму в кожному, на кожному резисторі. Тому ці струми теж будуть додатні. І електрорушійна сила включена так, що створений нею струм теж співпадає з напрямом обходу. А ми напрям обходу вибрали в цьому контурі проти годинникової стрілки. Записуємо. І один ер, спад напруги на резисторі R, плюс І два ер три, спад напруги на резисторі ер три, дорівнює електрорушійній силі Е два. Отримали три рівняння. І три невідомих. І один, і два, і І. Розв'язавши систему цих рівнянь, ми знайдемо три струми, але нам треба знайти тільки один І. Знайдемо струм І, то, що задача наша просить. Далі складемо план, як краще ці рівняння розв'язати. Видно, що з третього рівняння можна виразити І два через те, що задача просить, через І. Так і поступимо. І на R перенесемо в праву сторону, поміняємо знак на протилежний, і потім поділимо ліву і праву сторону на ер три. Перенесли, поміняли знак на протилежний і ділимо ліву і праву сторону на ер три. Тут воно скоротиться, а тут воно появиться Е два на ер три і R на ер три.
Ось ми і виразили І два через І. Далі підставляємо в перше і друге рівняння ось це вираз для І два. От сюди замість І два підставляємо ось цей вираз. Підставили. Отримали ось таке рівняння. Далі розкриваємо дужки. Перед дужками стоїть знак мінус, дужки опускаємо, знаки в дужках змінюємо на протилежні. І на цьому поки зупинимося. Ось таке рівняння я теж виділю. Ось. Це рівняння ми в майбутньому далі з нього виразимо І один. Підставляємо знайдений з нами, нами вираз ось цей друге рівняння. Замість І два от сюди. Підставляємо. Ось ми підставили замість І два. І теж його перетворюємо, спрощуємо. Скорот ер три, розкриваємо дужки, ер три і ер три скоротиться, і ер три і ер три скоротиться, і залишиться з першого доданку тільки електрорушійна сила два, а з другого І один на R. Ой, І на R, І на R. І на R. І дорівнює електрорушійній силі. Тепер переходимо знову до виділеного рівняння. Практично у нас вже залишилося два рівняння. Ось таких. Ось цих два рівняння у нас лишилося двома невідомими. І з першого рівняння знаходимо І один, підставляємо друге. Щоб знайти І один, треба перенести цих три доданки в праву сторону і поміняти знаки на протилежні. От так і зроблено. Є два на ер три з плюсом, а цих два з мінусом. Виразили. І тепер підставляємо рівняння, як воно позначено номер шість, замість І один ось такий вираз. Ось, бачите, підставили. Але в дужках, тому що треба помножити на, ще на одну дужку. Наступний крок. Кожен доданок в першій дужці перемножаємо на оцю дужку ер один плюс ер два. Перемножаємо. Вже дужки не пишемо. І е два переносимо вправо, змінюючи знак на протилежний. Отримали наступний вираз. Далі переносимо невідомі в одну сторону, відомі в другу. Наше невідоме – це І. Множників, які мають невідомі, переносимо вправо. Змінюємо знак на протилежний. Помічаємо, що всі множники знаком мінус, справа вони будуть всі з плюсом, але і виносимо за дужки. Тут і, тут і, і тут і. Ми за один раз виносимо і за дужки, і переносимо вправо.
Електрорушійну силу Е два переносимо вліво, знаком плюс буде, і електрорушійну силу Е один переносимо вліво, на знаком мінус буде. Цей вираз таки залишається в лівій стороні, як був. Далі зводимо до спільного знаменника ліву сторону і вираз в дужках. З лівої сторони спільний знаменник ер один. До першого чисельника додатковий множник буде одиничка, так і переписуємо його. А до оцього виразу Е два мінус Е один додатковий множник буде ер три. Так і запишемо. ер три помножити на Е два мінус Е один в дужках. В правій частині зводимо до спільного знаменника вираз в дужках. Сюди додатковий множник буде до першого чисельника одиничка, він так і перепишеться. А до другого, другого доданка, який складається з трьох доданків, додатковий множник буде ер три. ер три помножити на дужку, а в дужках три доданки. Ось цих ер один, ер два і R. Далі бачимо, що ер два, ер три і ер три, які знаходяться в знаменнику з лівої сторони і з правої сторони, скорочуються. І можна знайти невідому величину І. І як множник дорівнює оцей вираз весь, ось він, ділимо на оцей весь вираз. Ось він. Отримали кінцеву формулу, в яку будемо підставляти значення. Підставляємо значення з умови задачі. За допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки і бачимо, що в чисельнику отримуємо сімдесят п'ять вольт, бо оми в нас поскорочуються. В чисельни-, в чисельнику буде ом і ом, і в знаменнику ом в квадраті, один ом скоротиться. І виходить плюс сімдесят п'ять, мінус сімдесят п'ять вольт. Тут від меншого віднімаємо більше, знак мінус вискочить. І вираз буде рівний нулю. У чисельнику нуль. Це означає, що сила струму через резистор R рівна нулю. Така відповідь. Задачу розв'язано. В кого є питання, пишіть. І я постараюсь відповісти в наступному ролику. На сьогодні все. До побачення.